Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку популярну мелодраму «Після назавжди». Нарешті вірні фанати романтичної історії кохання отримали свій фінал. Перед вами п'ята кінострічка із серії фільмів «Після», заснованих на популярному романі Анни Тодд. Книжкова версія налічує вже понад десять романів, і тому творці проекту відкриті до нових екранізацій, не дивлячись на фінальну п'яту частину історії. Режисер франшизи Кастіл Лендон неодноразово говорила, що працює над приквелом історії, який цілком може одержати назву «До», і навіть сиквелом, у якому головними героями мають стати діти Хардіна та Теси. В одному з інтерв'ю жінка зізналася, що була здивована популярністю цих персонажів серед фанатів, адже вони з'являються на сторінках книг лише в окремих епізодах. За деякими даними, п'яту кінострічку взагалі не планували знімати, але ще в процесі монтажу четвертої картини автори усвідомили, що у них залишилося багато питань без відповідей, і їм потрібно зібрати цей пазл. Хм, знаєте, якщо чесно, я б тут посперечалася, але окей, про це далі. Про новий епізод було оголошено на світовій прем'єрі четвертого фільму у дві тисячі двадцять другому році, причому на той момент основні зйомки вже було завершено. Головний акторський склад не змінився, однак групу героїв чекало і поповнення. Зйомки фільму проходили в не в звичайному форматі. Він секретно знімався паралельно з попередньою частиною, тому основний творчий процес розгорнувся у серпні дві тисячі двадцять другого року в Португалії. Також окремі кадри було зроблено ще на два роки раніше у Болгарії, а ось процес постпродакшену вже йшов у звичному режимі. Як заявили творці проекту, фінальний епізод вийшов не зовсім таким, як звикли фанати. П'ята частина розповідає деякі факти про юність головних героїв, тому сюжет новинки можна назвати оригінальним. На відміну від минулих частин, цього разу сценаристи зробили явний акцент не лише на взаємини та романтику, а й на внутрішні переживання Хардіна, зміну у його характері та те, як він звикає до себе нового. Цитуючи актора, який зіграв у фільмі головну чоловічу роль, у нього повна плутанина в голові, і минулі травми сильно впливають на нинішні відносини. Поки герой не зцілить себе сам, він не стане поводитися краще з тими, кого любить. Хм, знаєте, з цим теж можна посперечатися, адже тут автори проєкту все-таки трохи переборщили. Давайте тепер конкретніше зупинимось на сюжеті. Відносини Хардіна та Теси переживають чергову кризу. І, здається, цього разу все серйозніше, ніж раніше. Однак хлопець сповнений рішучості виправити помилки і якби знову домогтися коханої.
Складний характер хлопця та емоційність дівчини не раз ускладнювали парі життя. Хоча Теса і була готова пробачити багато чого, але Хардін так і не зміг приборкати своїх демонів. Труднощі, з якими спіткнулися молоді люди цього разу, здаються нездоланними. Дівчина досі ображена на Хардіна за те, у який спосіб він оприлюднив подробиці їхніх взаємин. Однак головний герой як ніколи раніше усвідомлює своє бажання бути разом і знову прямує назустріч своєму коханню. Однак несподівано випливають деякі інші люди із його минулого, і головне питання, яке хвилює всіх глядачів, чи зможе пара вирішити свої протиріччя раз і назавжди і нарешті бути разом. Ух, ну почнемо із того, що у мене особливе відношення до даної кінофраншизи, оскільки я не можу назвати себе її ярим фанатом. Однак для більш повного занурення в історію, а також для якісного огляду фінальної частини, вирішила ще раз передивитись всі попередні фільми серії. І, блін, спогади вдарили в мою свідомість, як запах кави, коли йдеш на роботу повз ті маленькі магазинчики. Шкода, що враження не настільки приємні, як того хотілося б. Я не розумію, звідки у картини стільки фанатів. Можливо, це стосується книжної версії, але тут нам краще скажуть знавці романів, а не Тод. Що стосується мого враження після переглядів фільмів, то це було занадто банально та штамповано. Причому я розумію, що багато романтичних фільмів зняті по одному сценарію. Однак, come on, є речі, якими можна здивувати глядача. Але це не особливо стосується серії фільмів після. У мене таке відчуття, що сюжетні події спростили до неймовірності, роблячи основний акцент на яскравих романтичних сценах. Так, вони у кінострічках гарні та ефектні, але б хотілося ще побільше логіки та послідовності у вчинках героїв. Впродовж усіх фільмів єдині речі залишались незмінними – це постійні сварки та пред'яви Хардіна, ну а після них романтичні сцени примирення солодкої парочки. Я згодна, в п'ятій частині дещо змінився акцент, але особисто мені вже хотілося просто дізнатися, чим саме закінчаться ці постійні каруселі. Дещо інший підхід у новому фільмі точно відчувався, адже левова доля історії була присвячена саме Хардіну, його переживанням, страхам і подіям із минулого. І десь після третини фільму мені здалося, що вся п'ята частина – це просто щоденник головного героя із постійними спогадами його минулого та копанням у собі. Причому Теси у всьому цьому було зовсім мало. Тому ясно, що романтичних сцен у першій половині було надто менше, а драми та провини в рази більше. Тому якщо ви чекаєте відвертої пристрасті, як у попередніх фільмах, то тут я вас розчарую.
Глядачу приблизно десь півтори години намагаються розкрити душевний стан головного героя, його протиріччя із собою, а також постійні флешбеки із минулого. І, по суті, весь фільм ми проживаємо разом із Хардіном ці страждання і муки совісті, заради, ну, згодна, крутезної розмови із його батьком наприкінці та десяти хвилин фінальної зустрічі з Тесою. Ну, come on, я думаю, це точно не те, чого чекали б фанати романтичної та відвертої історії двох закоханих людей, до якої ми звикли. У попередніх картинах було точно більше емоцій, пристрасті, правди та щирості, і за це і можна якось хоча б більш-менш любити картину. Коли спостерігала за фінальною частиною кінострічки, то мене почало трохи просто нудити від цієї неправдоподібності та фальшу. Причому самі актори чудово відіграли емоції, от тільки сюжетної логіки та розмірності розгортання подій було вкрай недостатньо. Після перегляду склалось відчуття, що творці проєкту вирішили просто не продовжувати історію, а вклепати всю основну розв'язку в останні десять хвилин фільму. Ну, знаєте, такий розклад мені явно не сподобався, і враження після перегляду дуже зіпсувалось. Я очікувала іншого, мені хотілося більшої правдоподібності і хоча б якогось логічного завершення, а не просто «м, хай буде». Окрім сюжетних ляпів і доволі непоганої акторської гри, хотілося б відмітити у картині крутий музикальний супровід. Чесно кажучи, він місцями був влучніший, ніж сам сюжет. Гарні треки та напружені пісні додавали фільму свій відтінок емоційності. Ну і в результаті, підбиваючи все вище сказане, сюжет картини оціню на п'ять балів за відсутність логіки, а також незбалансований підхід порівняно із попередніми частинами. Драматичний компонент отримує сімірку, тому що емоційні сцени не завжди доповнювали один одного, причому деякі фрагменти виглядали надто резонуючими на загальному фоні. Тоді як гра акторів мене повністю задовольнила і заслуговує свої вісім балів, як і крутий музикальний супровід, який отримує вісьмірочку. Так що в результаті ми маємо доволі дивний та скудний фінал із, як на мене, зовсім прісною кінцівкою та не зовсім логічними подіями. До сильних сторін кінострічки віднесу акторів та музику, тоді як сюжетні провали та кінцівка потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогі, поділіться своїми думками або очікуваннями на рахунок нового фільму. Якщо сподобалося це відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал. А ще запрошую вас до інстаграму, телеграму та TikTok, де є зв'язок зі мною, а також можна знайти останні новини кіноіндустрії та інформацію про майбутні огляди. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!